Вітаю, друзі! 21 жовтня. На дворі 27 градусів. Якраз той час, коли можна подивитись до бджолок наших, зробити ревізію. Я раз вже в них був сьогодні. Предостанній раз я вже передивляюсь, то я просто позаглядав, ну, правда, в кожен, дивився на наличие кормів. Ну, в основному зверху, в 12-рамочники повні не залазив, бо там я впевнений, що там є. В отводки 5-6 рамок, 4 добавляв сиропу. Скільки? Ну, мабуть, кілограм 150 я вилив літрів, вибачаюсь. Тут маленькі подобавляв, великі лежаки не ліз. Тут просто попередивлявся, а сьогодні, ну, скрізь попередивлявся. А сьогодні задача така, що всі треба подимати рамочки, подивитися матку. Я не шукаю матку, прям я вже бачу, якщо залиті всі рамки без ложа, без виходу розплоду, то, скоріш за все, матки нема. Або якщо вони сильно агресивні, ну, бачите, 21 жовтня. Або якщо вони сильно агресивні, підіймають зобку свою, зобку з жалом, то це теж признак того, що матки нема і Дістаю всі рамочки, передивляюсь. Де мій бриль? Передивляюсь, є вона чи ні. Поки що, ну, ще в минулий раз там в одному вулику не було маточки. Хороша така сімейка і щось, не знаю. Ну, або придавив, або вбили, або варіантів мільйон. Ну, я підсадив туди, зараз подивлюсь, купляв тут у місцевих, купляв маточку. А так, наче, ну, отакі роботи. Значить, дивлюсь наличие кормов, вже здвигаю, якщо всередині, ну, зараз я покажу, якщо... Так, дивимося, друзі. Димарь у мене вже, мабуть, потух. Ні. Ос багато. З цим боремося. Поробив ловушки. Ось такі. Ну, це я вже другий раз наливаю сюди. Живчик, бутилка на степлер. Вверх ногами внутрь горлышка. Бачите, горлышко туди. І все. І туди якісь снадоб'я. З якогось старого варенля. Привіт, дівчатки. Це 12-рамочник, я їх гніздо з гнізда мед не забираю. В них повинно все бути своє, те, що вони нанесли. Так, цю я дивився. Тут є. Тут є гніздо. Друзі, перга.
Отака пуста рамка, ну, полупуста. Я її буду ставити з краю, а всередину я вже готую, прям щоб потім ось маточка вже трошки, бачите, вже трошки вона чогось плохо видно так. Воно. Ось. Ой, блядь. Так. Нехай поки тут побуде. Це добре. Ну, піде. Бачите, якщо ось ложе отаке, і тут є перга, треть рамки є, на треть рамки є зверху мед, і збоку біля дощечки сантиметрів 10, це добра рамка в зиму. В них є і ложе, де сісти, вони собі вже підготовили. Ось майже така ж сама. Така ж сама. Все, я нічого не змінюю. Не змінюю, тут матка була, да? Нехай, нехай. Добра рамка. Добра рамка. Все, так я і залишаю. Все. Єдине, оця полупуста. Струшуємо і на край. Все. Потім я її заберу або поставлю за заставну. І буде все гуд. А, ще ця у нас. Так. Не буду вже роздвигати. Роздвигати. Все.
А потім я роблю вентиляцію, убираю, подкатую, ну то я покажу плівку, це вже туди, коли вони в клуб посідають, ще треба обробити біпіном разок. Разок обробити біпіном. І все на цей рік. Так, ще покажу вам маленький відводок. Ну, мед, як бачите, є. Все є. Зараз ми дивимося маточку. Ось маточка бігає, бачите? Дивимося. Все. Назад. Сімейка буде на рамочки 4-5 вулочок. Ось зараза. Все дуже швидко, щоб не спровокувати напад. Ну, зараз холодні ночі, то напада може не бути, а от оси зараза пронюхають. Ще одну покажу, третю, що я роблю. Пуста. Забираємо пусту. Це пуста, пуста. Це ще, мабуть, після відкачки.
Так, ну бачите, в 12 рамочниках в гнізді все добре, меду достатньо. Це найголовніше, друзі. Спочатку корма, потім вентиляція і аж потім матка. Ну, матка, мабуть, на першому місці, бо без матки вони не перезимують. А якщо перезимують, зимою буде біда. Треба буде об'єднувати. Бачите, отакі рамки. Це якщо не лізти в гніздо. Раджу не лізти, щоб потім не бігати, не закармлювати. Якщо у вас є отводки, отводки лучше закорміть. Бо там по-любому повиходить розплід і повиходить розплід. Маточники ось якісь. І ага, маточники, зараза. Повиходить розплід і будуть пусті рамки. Треба буде або брати з 12 рамочних, як я роблю, бо тут залишаються, по-любому залишаються рамки з медом. Да, маточників дофіга. Десь, мабуть, вийшла маточка. Зробили тиху зміну. Але ж облетілася вона чи ні, оце питання. Це, друзі, питання. Зараз ми її знайдемо і візуально подивимося, яка вона. От бачите, треба заглядати. Так наче подивився, все добре. А як поліз внутрь, то може бути отака неприємна ситуйовина. Бджоли багато, а матки може і не бути. А, все. Ось маточка. А, вона вже, бачите, вона вже крупна, вона вже облетілась. Видно?
Ще не видно. Блін, що це качество якесь у мене непевне. О. Тю. Де? Ось. Бачите? Не бачите? Де вона? Девочку уже сам потерял. А, ось. Ось. Крупненька, вже брюшка цей товстенький, вона вже плідна. Ставимо обратно, не переймаємось. Так. Отак. Все. Все, дівчата, вас не трогаю. Спочивайте. Опа. Отак. А ці рамки потім заберу. Вже аж туди під кінець. Все, друзі. Дякую, кому сподобалось, лайк, підписка. А я полетел дальше. Па-па, мирного неба.